Триває важка російсько-українська війна, котра вже має у часових показниках більше року. У тактиці і способі ведення бойових дій противниках є суттєві зміни. У першу чергу це стосується так званих піхотних валів. Якщо у березні минулого року противник утратив убитими поза три тисячі дев'ятсот особового складу і більше дев'ятсот одиниць техніки, то вже у грудні противник утратив поза триста одиниць техніки і більше ніж двадцять одну тисячу особового складу. Скажімо, під час війни в Афганістані Радянський Союз за десять років утратив п'ятнадцять з половиною тисяч людей. Щоб ми розуміли, наскільки це серйозні і великі показники. Є зміни і в застосуванні артилерії. Якщо з весни по осінь минулого року росіяни виставляли великі артилерійські вали у межах від сорока п'яти тисяч пострілів на добу, а бувало, що цей показник сягав до вісімдесяти тисяч, то зараз він опустився до п'ятнадцяти. Вони таки починають переживати артилерійський голод. Щоб зрозуміти, наскільки це серйозні показники, то, скажімо, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році під час війни С Ш А у В'єтнамі, коли відбувалася так звана битва у долині річки Ядранг, американці застосували усього-навсього шістнадцять тисяч боєприпасів артилерійського калібру сто п'ять міліметрів за п'ятдесят чотири години. Отже, ми розуміємо, наскільки велетенські є показники сьогодення. Є суттєві зміни і в застосуванні ракетного потенціалу. Якщо минулого року, упритул до весни цього року, Росія накопичувала боєзаряд ракет у межах три-п'ять тижнів і застосовувала від шістдесяти до ста ракет, то зараз є суттєве пониження застосування далекобійних ракет класу Х сто один три М чотирнадцять Калібр, Х сорок сім М два Кинджал і особливо Іскандери. Вони практично припинили своє застосування. Зараз використовується так званий змішаний цикл. У першу чергу шахеди сто тридцять один, сто тридцять шість, це ударні безпілотники камікадзе, а також у режим поверхня-поверхня переведені ракетні комплекси С триста. І, на жаль, противник почав застосовувати важкі керовані бомби УПАБ тисяча п'ятсот В і КАБ п'ятсот. Це також є ознакою того, що стратегічний ракетний потенціал у них суттєво понижується. Є зміни і в частині філософії застосування авіації. Якщо у перші місяці цієї війни вони заходили у наш повітряний простір і навіть вступали у повітряні бої, то практично з квітня минулого року цього не відбувається, за винятком точкових ударів на лінії розмежування, у першу чергу армійської авіації, тобто гелікоптери. Вся решта авіація намагається завдавати ударів, не заходячи у наш повітряний простір.
Загальна логіка ведення цієї війни на цю хвилину зводиться до колосальних піхотних валів, які організовує Російська Федерація. Класична сталінська методичка. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки треба затратити людських життів, стільки вони затратять. Яка філософія нашого протиборства? Обчисляти якомога більшу кількість артилерійських залпів, ударів і швидкість перезаряджання кулеметних стрічок. Викошувати, викошувати і ще раз викошувати.